Доброго ранку, діти! Сьогодні я вам розповім про дуже цікаву та давню професію гончара та вироби, які він виготовляє. Уважно послухайте, подивіться та пригадайте, чи є у вас вдома такі вироби. Гончарство – вироби з глини. З давніх давен українська земля славилася народними майстрами. В Україні вміли і ткати, і різьбити по дереву, і вишивати, виготовляли кераміку. Ця майстерність передавалася з покоління в покоління. Гончар – це дуже давня і шанована професія. Гончар знаходив глину в землі і залишав її на дворі, щоб вона вилежала. Глину мочили дощі, морозили морози, обігрівало сонце, обдували вітри. А навесні з глини вибирали всі палички, камінці, просіювали її, мочили водою і ліпили вироби. Сучасні майстри вигадали спосіб прикрашати свої вироби ще до випікання. Вже виготовлений виріб поливали водою, а потім при високій температурі обпікали в печі. Після випікання посуд ставав міцним і дзвінким. Той виріб, який вже обпалили в печі, називають керамікою. Які ж предмети побуту виготовляли майстри-гончари? Глиняні іграшки, свіщики, баранчики, півники, вершники, коники, різноманітні вази, свічники, посуд, глечики, макитри, горнята-двійнята, тикви, кринки, тарілки, горшики, куманці. Отже, гончарство – це виготовлення посуду та інших виробів з глини. Я думаю, що вам було цікаво. До побачення!